Друзі, добрий вечір. Громадська організація «Доста», Вінницький осередок, Мазур Юля. Е, я сьогодні до вас такими цікавими новинами. Здається, наші урядовці вже в кінець поїхали е, кукухою і презентували монету парламентаризм. Е, і сказав Стефанчук, що герої не лише в окопах, а герої і у Верховній Раді. І саме вони дбають про добробут, саме вони, я тут вам прикріплю, ви почитаєте, ну, це просто кіно. Це знущання над простим звичайним українцем, особливо над тими людьми, котрі віддали найдорожче, що у них було, це своє життя. Заради оцих героїв, котрі отримують по триста тисяч заробітної плати, помічники яких отримують заробітні плати по сто з лихом тисяч, і хлопці, котрі воюють і <laughs> гинуть. Верх цинізму, а розказують про патріотизм. Знущання просто над звичайними українцями. Монета номіналом п'ять гривень з цілою купою надписів для героїв, парламентарів. Для, саме для тих, хто е, цю країну і довів до того стану, в якому вона тепер.